Джерки з курячого філе для оборонців готують жительки міста Козятин. Волонтерську кухню зорганізували у приміщенні храму Спасіння. Сьогодні на кухні п'ятеро господинь. Наразі переробляють п'ятдесят кілограмів м'яса, розповідає місцева жителька Олена. Спершу його нарізають на слайси, далі маринують.
Вимішуємо гарненько. Солимо не дуже багато, тому що ну, все одно хлопці там хочуть пити, їм захочеться пити. І соєвий соус він солоненький. От, а це, ну так, щоб воно смачненьке було, щоб воно таке було пікантне. От, і то воно тоді смакує добре.
Тетяна Біда відповідає за процес сушіння. У роботі, розповідає, використовують п'ять сушарок.
Викладаємо на лотки, і бажано це робити, щоб воно не накладалось одне на одне, тому що якщо буде наложене одне на одне, буде сохнути довго або навіть може залишитися непросушеним. Через що потрібно такі зазорчики, щоб залишалися близько до, до серединки, дуже не закладаємо, тут гірше сушиться. Закладаємо на температуру шістдесят п'ять градусів і сушиться воно годин сім.
Окрім м'ясних чіпсів, виготовляють і сухі борщі, супи та каші. Продукти приносять небайдужі або ж купують за донати, розповідає місцева жителька Валентина. Для оборонців жінка готує з перших днів повномасштабного вторгнення.
Ми любимо наших хлопців, бо це наша країна, це наші рідні, це наші знайомі. Працювати важко, але той стимул і те бажання, що ми хочемо допомогти, воно просто уходить десь кудись, розходиться, тому що ми так само хочемо мати якісь, якусь частиночку в тому, щоб захистити нашу країну.
Готові чіпси пакують у пакети по сто п'ятдесят грамів. Із п'ятдесяти кілограмів курятини виходить вісімдесят порцій, каже волонтерка Світлана Романова. Замовлень на них від військових багато.
Це добова норма. І вони легкі, вони поживні, їх легко взяти в розгрузки, їх легко взяти в рюкзаки. І на, на сьогоднішній день це дуже величезна потреба. Це величезна потреба саме в, в такій продукції.
За майже дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого на цій кухні переробили у джерки півтори тонни курячого м'яса, каже Світлана Романова. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.